Патрульні врятували черкащанина від самогубства. До служби зателефонувала мати чоловіка, повідомила, що її 31-річний син замкнувся у кімнаті та поводиться неадекватно. Той погрожував стрибнути із восьмого поверху. Заспокоювати самогубця взялися психологи поліції. Тим часом унизу патрулювали медики та рятувальники. Після довготривалих умовлянь хлопець таки відмовився вкоротити собі віку. Далі наш огляд преси.
У 8 тисяч гривень обійшлися для черкащанки вагітність та народження дитини. І це лише враховуючи передпологовий період і власне пологи. Так, за облік у жіночій консультації треба заплатити 150 гривень та по півтисячі за кожний аналіз крові з вени. За самі пологи 1500 гривень. Куди йдуть ці гроші та за що платять молоді мами, читайте у вечірніх Черкасах. У Смілянському лісгоспі незаконна вирубка зі стріляниною, пише «Акцент». Браконьєри бензопилою вночі знищували столітні дуби, хоча на будь-яку вирубку Кабміном накладений мораторій. Грабіжники встигли спиляти 10 дерев і підготували їх до вивозу. Тим самим нанесли збитки державі більш як на 100 тисяч гривень. Коли на місце навідалися лісохоронники, почалася стрілянина. Ніхто не постраждав, а проти браконьєрів відкрита кримінальна справа. У Черкасах обрали найкращу студентку, повідомляє Черкаський край. У місті фінішував конкурс краси «Студміс Черкащини 2016». Між собою змагалися 17 конкурсанток з різних вишів області. Першою стала представниця Черкаського бізнес-коледжу Вікторія Темна. Вона представлятиме область на всеукраїнському конкурсі краси. Не Луначарського, а Лісовий. У Черкасах місцевий комітет самоорганізації населення перейменував мікрорайон. Назву Лісовий узгодили з мешканцями на прибудинкових зборах. Іменування обрали нейтральне, аби його більше не змінювати, пише видання «Про все». До того ж, колишній мікрорайон Луначарського впритул наближений до лісової зони.